Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ FM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Київ разом». Сьогодні ми знову будемо говорити про сік, про український сік, але ми будемо говорити, знаєте, так по-домашньому. Ми будемо говорити сьогодні про традиції. Згадайте, з чим у вас асоціюється слово сік? Це з чимсь домашнім, з тими компотами, які варила мама, з тими соками, які ви, можливо, всією родиною чавили восени або і влітку, зібравши білий налив або інші яблука. От такий теплий, передчуваю, у нас сьогодні буде ефір із Олегом Гончаруком, співвласником групи компаній «ЕКО-СФЕРА». Добрий день вам.
Вітаю, Ірина.
Пане Олеже, то які у вас асоціації, згадки, ваше дитинство, компоти, сік? Який був улюблений компот в дитинстві?
Полуничний. Полуничний, вишні, ну, вишні, так. Вишні, ягоди, абрикоси ще. Але більше полуниці і вишні.
Але компоти були завжди на столі, так?
Так. Компоти — це щось таке бабуся, от дитинство, село, природа і компот там десь.
Ну да, бо куди ж було дівати ту полуницю, <laughs> ті вишні, це правда.
Так. <laughs> Так.
Треба було все переробляти.
Варення ще, але компот прикольніше.
Дивіться, «ЕКО-СФЕРА», ні для кого не секрет, це і на сайті у вас написано, і ми багато про це говорили, це ваш сімейний бізнес, так? Його започаткував ваш тато, правильно?
Батько, так.
Чому? От звідки виникла така ідея? Він розповідав коли-небудь?
Так, він розповідав, звичайно, він шукав справу, яка буде корисна, яка може бути масштабована і яка може бути етична, яка приносить справжню користь. Щоб це не було ні сигарети, ні якісь такі речі, які, ну, знищують багато чого. Гроші заробити є багато шляхів. Наприклад, зараз ну, ні, виробляти їх в цілому, створювати то, що знищує.
Тобто не возити сигарети контрабандою, <laughs> да? Ну це я вже так, да. Угу.
Бо, на жаль, наше суспільство, будь-яке суспільство людське, воно, ми будували цивілізацію, яка хоче бути знищена, <laughs> хоче бути десь обманута, ошукана. Це, на жаль, є. Популярність цукрових вод про це говорить. І батько знайшов такий бізнес, який дозволяє підсилювати іншу вагів, терезів частину. Там, де є здоров'я, там, де є сила, там, де є життя. Ось в цьому я дуже йому вдячний, і ми всі вдячні, що ми займаємося саме соками, бо соки – це користь.
Це користь. От знаєте, про що хотіла би ще запитати? Ну, типу, суспільство взагалі розділяється на два блоки, да, на два штаби. Якщо ми говоримо про родини, де є якийсь сімейний бізнес, є цілі династії лікарів, наприклад, так, або юристів, а є навпаки, що діти категорично не хочуть займатися тим, чим займаються батьки, бо воно їм могло набриднути ще там з дитинства. У вас був вибір? Тобто ви коли там коли ви зрозуміли, що ви будете це продовжувати, а не шукати щось своє?
Дякую за це питання. Це дуже гарне питання, дуже актуальне завжди. Для будь-якого батька, який щось створив, йому дуже приємно, дуже хочеться, будь-яких матері, батькам хочеться, щоб діти продовжили справу. Але діти – це абсолютно окремі люди, і кожен має своє бачення життя. І в нашому випадку так сталося, що я якось відразу це зрозумів. У мене не було навіть і питань. Я відразу з своїх 15 років працював в компанії батька. 15. І в мене ніколи не виникало сумнівів, що це мій шлях і що моє завдання продовжити і розширити, і масштабувати. І я думаю, що в мене було навіть більше наміру, ніж у батька. Він так дивився на мене, думав, боже, що від мене очікувати такого? Бо я завжди щось розвивав, будував, то-то-то. А він так більш консервативно, ну, старший і з таким как би обережністю дивився на мої бажання розвивати і розвиватися. Але сталося, як сталося, є, як є. І виявилося, що без розвитку неможливо, бо світ змінюється просто дуже швидко. І в Україні він змінюється набагато швидше, ніж будь-де, бо ми на перехресті цивілізаційних доріг знаходимося, да? Між Сходом і Заходом, між мусульманством і християнством, між степом і осідлим життям. Україна – це перехрестя, це таке перехрестя не гірське, як, наприклад, в Туреччині, да, в Малій Азії, а рівнинне перехрестя. Тут хто б намішано кровей всього, ну, потоки, кочівники, і ми ж знаємо історію. І вижити тут, і побудувати щось тут, це означає скласти екзамен. Саме тому ті українці, ми пороз'їжджалися по всьому світу, але ми бачимо українців серед усіх великих індустрій, успішних українців. Там вертоліт українець зробив, Возняк, там один із, не пам'ятаю, один в Apple теж там співзасновник, теж українець. Ну, кругом <laughs> дуже багато українців, в Голлівуді там тих українців дуже багато. Ну ось я вдячний батьку, що він запустив це, дав цей запуск орбіту, і що це етично, і в мене ніколи не виникало питань, чим займатися, тому що це корисно, важливо і потрібно людям.
Скажіть, будь ласка, от я ще маю якісь додаткові питання про історію, але щоб не забути, от про що запитаю. От ви кажете, що ви прийшли, ну там зрозуміли, підприємство зрозуміло, що треба весь час розвиватися.
Що із лінійки, яка зараз є в екосфері, що от придумане вами? Не знаю, назва «Добрий ранок», чи «Вінні», чи от що придумане саме вами?
Знаєте, мною я пишаюся тим, що я нічого не придумав сам. <laughs> Я цим пишаюсь, тому що
Так що не буває таке, що ви от лягли, не можете заснути, і такі типу, оба, можна отакі зробити, ні?
нічого. Я не пам'ятаю, якщо я навіть сам би щось придумав, я б подумав би, хто може бути в компанії моїм співавтором, з ким я можу розділити це співавторство. Чому? Тому що один в полі не воїн, нічого не може сам зробити. Ми команда, ми група, ми організація. Лише таким чином, через комунікацію, через організованість ми можемо як група, через взаєморозуміння, через обмін, через спілкування ми можемо щось створювати разом. Ну, тому що так.
Слухайте, ну я думаю, що от якщо нас зараз слухають, а я впевнена, що і слухають, і дивляться ваші колеги, ваші працівники, то вони так подумки сказали, і дякуємо вам за це, бо є стільки історій, коли керівники, а я так хочу, і йому доводять всі на світі, що це неефективно, що це не спрацює, це не вистрілить, але він так хоче. Але ну, тому дуже цінно, коли керівник не одноосібно ухвалює рішення, а робиться це колективно. Про історію дві секундочки ще. Я тут згадала, що на одному з наших ефірів ви нам обіцяли принести чи не перше пакування, в яке розливалися сік. І от ми сьогодні його не взяли, ви його сьогодні не взяли. Є на підприємстві щось на кшталт музею, де зберігаються ті ще оце перші пачки, наприклад?
Це дуже гарне питання. У нас десь є пачки десь в одному офісі, десь в другому.
Угу.
А це гарна ідея. Я, до речі, не думав. Мені здається, вже прийшов час. На ТВ, здається, приносив пачки, але то були ще не самі-самі давні пачки.
Угу.
Там, я ж пам'ятаю з самого початку, я пам'ятаю, як воно виглядало раніше. Ще там в 90-ті. І тому було б так дійсно цікаво це все зібрати. Не знаю, наскільки це вже реально багато чого зібрати, але якщо поставитися завдання, зібрати це можна. Такий музей.
Угу.
Історія в компанії є, вона вже 30 років, це як от скільки в Україні, стільки компанії приблизно.
Угу. Супер. За цей час, що би ви особисто назвали, ну, такими найпереломнішими моментами в історії, можливо, України, що позначилося і на історії підприємств?
Кризи. Кризи. Це криза 8-го року, 9-го, це фінансова криза. І війна 22-го.
Угу.
Оце найбільш такі сильні удари, які нас фактично переформатували і як країну, і як, ну, може, країну криза 8-го року не так переформатувала, але переформатувала, да, фактично ми провалились тоді в авторитаризм.
Угу.
Тобто прийшов Янукович, і от це все почалося, то, що ми зараз маємо. Так, на жаль. Але ми вижили, ми розвиваємось, і компанія розвивається, і країна розвивається, ми рухаємося вперед.
Попри всі перепони, виклики, яких дуже багато, але ми продовжуємо наш невпинний рух в розвиток, невпинний рух через знання в відповідальність, контроль над ситуацією.
Ну і тут важливо наголосити, що мова йде про розвиток не лише як бізнес, так, а про розвиток як, ну, оцю соціальну складову важливу, тому що те, що, наприклад, мені назавжди запам'ятається з наших з вами розмов, і те, що я дуже часто переповідаю, розповідаючи про якісь свої ефіри, я розповідаю, що приходить компанія, для яких не просто там виробляти соки, вони зацікавлені в тому, щоб люди пили менше газованої солодкої води, а щоб пили корисних напоїв. Бо наскільки з нашого з вами спілкування я зрозуміла, що це зараз для вас от ідея, ну не фікс, я не скажу ідея фікс, але от головне завдання, над яким ви працюєте.
Так, головне завдання, над яким ми працюємо, це зробити корисне доступним. Справа в тому, що на некорисному дуже великий компанії-виробники мають заробіток. Бо низька собівартість, відповідно, є великий ресурс для маркетингу, для того, щоб про це говорити і говорити голосно, гарно, створювати картинку. На жаль. І ми побудували цивілізацію, суспільство, де картинка є основою, домінуючою силою. Але це дисбаланс.
Угу.
Це велика брехня, як то кажуть. Це час великої брехні. І ця велика брехня і живить цю війну, і живить все то, що знищує. Тому наша роль, невеличка роль в цьому великому, ну може величка для когось, це донести, що існують продукти корисні, що вони взагалі існують. І вибір, і вони можуть бути зручні, бо корисне – це не означає складне. Корисне – це означає корисне. Треба розбиратися в суті речей.
Корисне означає дороге?
Не обов'язково. Воно не обов'язково означає дороге. Корисне – це означає місцеве, це натуральне, це зрозуміле, це щось для тебе передбачуване, це корисне. Це,
Ну і це інвестиція в себе.
так, інвестиція в себе, звичайно, ти розумієш, що ти споживаєш.
Да.
Ну, ти береш відповідальність за своє життя, за своє тіло.
Дивіться, у нас в Україні, мені здається, що тільки зараз починає формуватися в багатьох сферах культура чогось. Не знаю, культура, у нас немає, наприклад, культури чищення зубів. Ніхто нас не вчить і ми не вчимо своїх дітей, як чистити зубів. Припускаю, що культура споживання напоїв у нас теж відсутня, так? І має хтось її формувати. Хто це має робити?
Виробники, це можуть бути лідери думок, це можуть бути люди, які люблять цю справу, в першу чергу, бо формує завжди любов.
Угу.
Формує серце, формує то, Чому ми довіряємо, так? Справа в тому, що Україна і українці, ми знаходимося в постійному стані стресу. І ми споживаємо і закриваємо свої потреби тим, що найбільш доступне, просто під руками. Воно не ідеальне, воно не найкращим чином підходить, воно має свої наслідки. Саме тому в Україні така потужна фармацевтична промисловість. Номер один серед рекламодавців в Україні, як відомо, це фармацевти. Ми все намагаємося таблетками вилікувати. Але ти приймаєш одну таблетку, вона закриває на якийсь час симптоми і виникає 10 побічних ефектів, які ти навіть не розумієш, не бачиш, а настрій в тебе поганий і енергію ти втрачаєш. Тому це я про те, що спочатку ми вибудовуємо певний рівень життя, ми вибудовуємо певний рівень безпеки. У війні, коли летять шахеди і йдуть, це дуже непросто. Тому наше завдання справлятися з цим, що є, будувати безпеку, будувати надійні джерела доходів і паралельно будувати своє здоров'я.
Угу.
Своє здоров'я, в першу чергу, треба просто не знищувати.
Це правда. У мене є один знайомий лікар, який мені дуже подобається це порівняння. Він каже, ну ти ж знаходиш завжди і гроші, і час, щоб звозити на СТО свою машину і пройти ТО. Я така, ну да. Він каже, так а чого ти не знаходиш гроші і час, щоб раз в півроку приїхати і собі зробити чекап організму? Дуже, да, дуже хороший приклад.
Дуже гарний приклад.
Попри те, що ми поки не маємо культури споживання соків, зокрема, або корисних напоїв, будемо сподіватися і вірити, і ми так само вносимо свою частку в це, що вона буде з'являтися, але все-таки люди купують соки, вони п'ють соки.
Так.
Що українці найбільше люблять? Які соки найпопулярніші в Україні?
Яблучно-виноградний, апельсиновий, звичайно, мультик люблять, томат. В Україні такий.
Тобто ви назвали всі. <laughs> Просто, кажу, ви назвали фактично всі.
Ну, так, ну, ні, є ще ананасові, є якісь там, наприклад, в Туреччині номер один це вишневий. <coughs> Вибачте. Абрикосовий дуже люблять в Туреччині. У нас не так. Ось так історично у нас яблуко, апельсин, мультик. От у нас дуже популярний мультик, не такі мультики популярні, мультифруктові суміші, не такі популярні в Європі чи, наприклад, і самі Туреччині. Вони краще моносмаки.
Угу.
То так.
Якось змінюється вподобання, там, не знаю, від сезонності і взагалі споживання? Ну, припускаю, що взимку, наприклад, можуть менше пити або навпаки.
Весною. Пік весною.
Весною?
До того, як приходять нові фрукти, це квітень, травень, але сильно залежить від погоди. Якщо холодно, якщо такий травень пасмурний, то споживання низьке. Якщо сонечко, то ось на травневі свята часто пік споживання. Ну, так завжди. Якщо сонечко, то всі на природу і соки з собою.
Я чогось ви кажете, якщо холодно, то споживання падає. Ніхто ще не придумав робити глінтвейн соків, <laughs> тому треба над цією ідеєю подумати.
Ну, є таке, да.
Щодо корисності, щодо натуральності, наскільки для українців це важливо?
Угу.
Бо ми з вами говорили, що є сік, це де 100% фруктової сировини, правильно?
Дуже.
Є нектар, там менше, а є щось, де, там, здається, 30 тільки відсотків фруктової частини.
Угу.
Наскільки для українців це важливо?
Не дуже важливо. Українці більше довіряють картинці, зображенню, бренду. А справа в тому, що ми живемо у стані постійного стресу. В Україні дуже великий стрес. Рівень стресу величезний. Не лише війна, а і стара система радянська знищена, нова система перебудовується постійно, яка під постійним стресом, постійні проблеми. Тому розум хоче чогось передбачуваного. І ті бренди, ті картинки, які перед очима, такі як, ну, відомі всі цукрові води, наприклад, вони абсолютно не корисні, але вони просто асоціюються з чимось більш-менш передбачуваним. І цього, да, знайомим.
Знайомим?
І цього достатньо. Отак працює наш розум, він нас просто, ну, захищає від чергового стресу.
Ну, але з іншого боку, так, нам дуже знайоме яблуко, і тому, коли ми бачимо на упакуванні яблуко, то наша рука мала би потягнутися за таким соком, а не за темного кольору за пляшечкою з темною рідиною. Бо, ну, в мене жодних асоціацій з цим немає. А от з яблуком або виноградом є. Ось.
Ну, бачите, соки продаються, звичайно. Споживання є соків, воно досить велике, але воно менше набагато, ніж 5 разів, там, ніж в європейських країнах, наприклад. 5-7 разів.
Угу. Я ще, от ви ще сказали про картинку, я хотіла запитати, має як здається, як підказує досвід, я думаю, що ви і дослідження проводите, має значення пакування? Ну, тобто люди шукають якийсь конкретний сік, вони щось запам'ятовують, чи вони приходять і беруть щось там, типу, знайоме або випадкове? Як це працює?
Ну, в першу чергу, фрукти. Має бути зрозумілі зображення фруктів, щоб люди розуміли, що купують.
Угу.
Це дуже важливо. Для дітей важливі герої, там от Вінні-Пух, чи Спанч Боб, чи Патруль, чи інші герої більш спрацьовують. Але теж важливі фрукти.
Ну да, натуральність для соків дитячих, натуральність, мені здається, на першому місці.
Так, для дорослих натуральність взагалі на першому місці, а діти більш от вони по-іншому.
Да.
Ну, це ж завжди компроміс між дитиною і батьками, що купуються. Бо діти, вони б взагалі пішли в якусь, якщо б їм <laughs> залишити, вони б таке купували, що ми, да, ну, тому ми це розуміємо, тут треба баланс тримати і вести перемовини завжди.
Це правда.
Ось. Тому так, ну, фрукти, ось це важливо для пакування. І, звичайно, зручність пакування. Пакування має бути зручне, розмір пакування, що воно зручно в автомобіль, що воно зручно в руках. Літрове пакування, воно, ну, це не це треба склянку мати.
Це для столу, так.
Да, 0,2 зручно для дитини. Ми ще зараз немає тут з нами.
Угу.
0,33 це для дорослих. Ну ось так, це зручність.
Угу. Давайте, у нас буквально 3 хвилини лишилося. Я хочу про перспективу трішечки поговорити. Зокрема, про плани екосфери. Знаю про не перші кроки в освоєння міжнародного європейського ринку. Про що тут можна говорити уже?
Європейський ринок дуже конкурентний, все дуже непросто, але в той же час немає іншої альтернативи. Я сподіваюся, що політики і світ, ми не зійдемо з того треку, на який стала країна. Ми все-таки той кордон, на якому ми змушені, там багато кого не випускають, а того, хто випускають годинами, ми змушені там чекати, поки нас перевірять, поки нас випустять, і потім, ну, оце все воно закінчиться, і цей кордон перейде на східний.
Угу.
Так, там буде кордон просто, а не то, що там зараз відбувається. Так, це, я сподіваюся, що це все-таки колись відбудеться, і ми зможемо знаходитися в цьому єдиному середовищі руху капіталів, людей, сил, енергій, ось що побудувала об'єднана Європа. І, звичайно, ми рухаємося туди, попри обмеження, попри кордони, попри різницю культур, ми рухаємося.
Угу.
Немає іншого шляху. Ну, куди рухатися українському бізнесу, будь-якому? Ринок в Україні, економіка України зменшується, зменшується, зменшується. Ну, хто буде інвестувати, коли незрозуміло, чи предмет твоїх інвестицій завтра не прилетить шахед? Ну, от як? Як в Україні? І Україна велика країна, у нас є можливості, але і є безпечні регіони.
І нам потрібно інвестувати в ефективність, бути більш ефективним, бо людей менше. Відповідно, немає зараз можливості, як раніше, немає черги, на зарплати зростають.
Угу.
І це добре, тому що потрібно збільшувати ефективність, є потреба. Але важливо, щоб і люди теж хотіли розвиватися. Але є можливість онлайн працювати. Українці пороз'їжджалися, у нас багато хто в нашій компанії, наприклад, працює з інших країн.
Угу.
Тому не на виробництві, але виробництво це тільки невеличка частина.
Серйозно, на виробництві прям це частина.
Там же ж вона автоматично більша частина функцій реалізована.
Mm.
А все інше – це маркетинг, це продажі, це комунікація, адміністрація, це обслуговування, по суті, основного процесу.
Mm. Я просто ще от одну ремарочку. Колись ми з вами говорили, що в Європі чи у світі, може навіть, кожна десята пляшка, пакет, кожен десятий пакет соку виготовляється з української сировини. І дуже хочеться, щоб ми були не лише постачальником сировини, а щоб український сік в Європі став брендом. Так? Ну, як, наприклад, солодощі деякі зараз. Там у всіх європейських країнах є українські солодощі, і всі їх дуже хвалять. То хочеться, щоб і соком так само було. Ну і вірю, що з вашим баченням, з вашим креативом це вам вдасться зробити.
Дякую, сподіваюся.
На сьогодні дякую слухачам, глядачам. Нагадаю, що ми сьогодні у програмі «Київ разом» говорили із співвласником групи компанії «ЕКО-СФЕРА» Олегом Гончаруком. Пийте, будь ласка, корисні напої, до цього завжди вас закликаємо. І слухайте Київ FM. На все добре.